А в Черкаському художньому згадують героїв війни минулої. Там експонують воєнну історію, написану рукою Петра Козіна, заслуженого художника України, який усе своє життя присвятив мистецтву. Чоловік родом із Росії та творив в Україні. Майже півстоліття митець прожив на Черкащині. Звання заслуженого, говорять рідні, отримав майже у вісімдесят років. Та за титулом, переконують, не гнався. А нині до роковин його смерті та напередодні свята перемоги його мистецький спадок експонують у художньому музеї. Картини, говорить дочка Інна Козіна, це біль душі, бо автор і сам був на фронті. Та кожне полотно без кривавих сцен, а з надією на мир. І попри свою лаконічність, всі картини емоційні, переконують мистецтвознавці.
Буває, зайдеш в майстерню, зранку в нього одна ситуація на картині, а під вечір чи на наступний день вже міняються кольори, вже міняється стан картини. Він завжди робив ідею картини. І оцей пошук і образу, все підпорядковувалось тому, щоб картина була максимально виразна.